Найближчими днями в Україні очікується приємна літня погода завдяки теплому, вологому повітрю, що надходить із регіону Середземного моря. Як повідомляв Віталій Постригань, керівник гідрометцентру Черкащини, у деяких областях усе ще можливі короткочасні зливи з грозами. А тим часом в областях вже відчутне наближення літа. Середньодобові температури тримаються в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, що відповідає кліматичній нормі для цієї пори року. Ці погодні зміни стали можливими завдяки південному антициклону, який відтіснив дощові хмари на схід. До того ж небо очистилося від хмар і сонце стало краще прогрівати повітря, зазначив синоптик. З двадцять четвертого по двадцять п'яте травня українці зможуть насолодитися комфортним теплом без спеки, проте окремі райони можуть зіткнутися з грозами, градом або шквальним вітром, адже з південного заходу надходять атмосферні фронти. Вночі температура становитиме від десяти до п'ятнадцяти градусів, а вдень від двадцяти до двадцяти п'яти. У суботу двадцять четвертого травня синоптики прогнозують вологу погоду на заході, в центрі та на півночі країни, тоді як схід і південь збережуть сонячну та теплу погоду. У неділю двадцять п'ятого травня дощі знову повернуться в центр і захід, проте південні регіони можуть побити температурні рекорди до плюс двадцяти дев'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.